Схиляюсь, Господь, перед Тобою. Так хочеться, щоб Ти нас почув. Події в світі не дають спокою, немов звершаєш Ти свій суд. Ти сам торкаєшся нашої країни, свідомість українців сколихнув, хтось затремтів, упавши на коліна, а хтось збирає ненависть й злобу. Ти нас навідав, так, ми провинились. Давно Вкраїна тоне у гріхах, і твої діти наче розгубились, самі забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам добре стало, вдихнулось вільно, утисків нема. Бажання поклонятися пропало, такий мізерний віддаємо для тебе час. Нам лінь порою стати на коліна, лише хвилину вистачає на молитву нам. Колись годинами стояли на колінах, дні і ночі були в молитвах та постах. Нема бажання часто Біблію відкрити, ми забуваємо, що оце наш хліб і ним одним ми можемо жити, лічити мудро наші дні земні. Любов до тебе майже затоптали, і щира ревність вчухла, наче шторм. Ми не помітили, коли усе пропало, і десь далеко залишився Бог. Ми провинились, Господи, помилуй, допоможи піднятись з суєти, Господь. Ми молимось за нашу Україну, із цього стану вийти поможи. Ти нас караєш, так, ми заслужили. Свободу цінувати не змогли, так мало справ призначених зробили, а називались твоїми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути, дорога в небо якось проведе. Ти мусив Україну сколихнути, щоб ми пізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, в чому помилялись, Вкраїна потопала у вогні, братерська кров невинно проливалась, життя віддали люди молоді. Там чувся постріл, чути крик дитячий, ридала мати, син не повернувся, а твій народ в молитві ревній ставши благає: Боже, спокій нам даруй. Ми молимось за нашу Україну, допомогти лиш можеш ти один, поглянь, Господь, ось діти на колінах, війну страшну від нас ти забери. Дай, Господи, щоб кожен українець свої відносини з тобою зрозумів, схилившись перед тобою на коліна, у тебе, Боже, прощення просив.
Ти недаремно нам це допускаєш, даєш можливість виправити стан, Ти покаяння нашого чекаєш, своє змінити грішне життя. Щоб ми навчились знову так любити, горіли у Твоїх святих ділах. Ми мусимо по правді й вірі жити, щоб Ти виднівся в кожному із нас. Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати правильно свій час, небесним світлом бути для народу, загиблі душі вести до Христа. Ми мусимо стояти на колінах, хто, як не ми, в країну піднесе на сильних і міцних руках молитви, хто людей до Бога грішних приведе. Ми просимо Тебе, прости й помилуй, небесний мир свій, Господи, даруй, щоб зрозуміла ціла Україна Твій справедливий для народу суд. Ми молимось за нашу Україну, помилуй, добрий батьку, наш народ. Ми каємось, бо твердо зрозуміли, що ми без Тебе є ніхто, Господь, і нам лиш Ти потрібний, добрий Боже, лиш Ти один нам допоможеш. Господь, ми молимось за нашу Україну, благослови наш український край. Амінь.